Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. П'ятниця, скаже Мікі. 5 липня. І в нас все без змін. Да, дівульки? Ми, скажіть, в прежнем составі лопаємо траву, яка висохла як сіно, на порох. Да. Мікі вже поснідав молочком на самообслуговуванні. Хрюнзелі репетують, щоб їм дали їстеньки. Татко там у нас десь збирається годувати. Малиш, іди сюди. Мікі. Одні помощники кругом. Дивіться, які вам погано видно. Які там у дівчаток цицюньки висять. Прямо такі добрі-добрі. Гарні-гарні. Да, принцески? Чого ж вас ніхто не хоче? А ну тікайте від відер. Кч-кч-кч-кч. Ладушка, нащо ти її ганяєш? Ладусь. Лада? От уже ж це мулька в неї за хвоста тягати. Їй як щось не нравиться, вона за хвост кого-нибудь схвата і каже, йди звідси. Йди звідси. Да, Ладуся? У мене вчора приїхала посилочка, але ми її не змогли отримати. Зараз зранку Вова поїде, отримає. Там ще повинні парфюми приїхати. Аж самі цікаво, чи будуть повторюватися аромати, чи будуть якісь нові аромати. Не знаю.
І сьогодні повинна приїхати ще одна посилочка, ну ту, скоріш за все, завтра вже будемо отримувати. Так що працюю. Вчора до сайту руки не дійшли. Да, вчора півдня фасувала ферменти, бо кинулася нема ні на 200, ні на 500, ні на 1000. Так я вчора сиділа півдня, я ж що тільки фермент фасувала, потім збирала те замовлення, там і наборчики були, і так заквасочки, ну, коротше, багато всього. Ось, ну нічого, все вже зроблено, все це. Потім робила для Тіктоку та й для Ютубу відео про закваски. Тому до сайту руки не дійшли. Позавчора техвідділ начебто виправив ситуацію з доставкою. Почала відображатися в додатку інформація про доставку, тобто, да, те, що заповнюєте ви, куди відправляти. І було оновлення програми, і знову збій. І знову, от чим ми годуємо наше свинство. М'ясо і сало буде бомбезне. Отак. Ось так. По 4 літри молока в день додолять манесенькі наші хрюнзелі. Ну, м'ясо там майже все замовлене, от салко ще можна буде придбати. Ну, а вже, звісно, по факту будемо бачити, що там, може і м'яско яке залишиться. Але це ще не скоро, ще до, що там у нас, листопад перед груднем. Перше в листопаді, а потім двоє у грудні. Ну, це я так планую, як завжди. Ми так щороку робили. Так, все, мої любі, мої хороші. Вчора зранку показала вам ясне небо, сонечко, сказала, що вже пече. А потім після обіду з'явилися хмарки, піднявся вітер. Боже, думаю, ну невже хоч трішечки похолодає та, можливо, дощик хоч бризне, хоч щоб хата вихолола, стіни та криша. Та який там. Вітер піднявся, ті хмаринки прогнав, і вже ближче до вечора знову пекло, сонце палило. І все було як завжди. І от зараз я стою на сонечку, воно тільки піднімається, ще не взійшло повністю. А вже на сонечку дихати нічим.
Так що бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Ну і, як завжди, гоу працювати.